Привіт, майбутні студенти! Мене звати Олеся, і я засновниця освітнього проєкту EDUSTEPS. З дві тисячі шостого року я особисто працюю в сфері міжнародної освіти, а з дві тисячі п'ятнадцятого року я разом з командою EDUSTEPS допомагаю українським студентам вступати до найкращих університетів світу. Ми вже допомогли зі вступом декільком тисяч студентів з України, а тепер вирішили створити цей україномовний YouTube-канал, щоб допомогти ще більшій кількості молоді розібратися в нюансах вступу до університетів за кордоном. Сьогодні в інтернеті дуже багато розрізненої інформації про вступ за кордон. Тому наш канал допоможе вам систематизувати ці знання і уникнути помилок, і пройти шлях до університету максимально впевнено. На цьому каналі ви знайдете покрокові інструкції для вступу до університетів за кордоном. Ми будемо радити, як обрати країну та програму навчання, як підготувати документи, скласти іспити, знайти житло, як отримати стипендії та гранти. І головне, ми будемо відповідати на реальні питання, з якими стикаються українські абітурієнти. Тут ми будемо розповідати про вступ до університетів Сполучених Штатів Америки, Великобританії, Канади, Ірландії, Нідерландів, також про англомовне навчання в Європі. До речі, якщо ви батьки, які хочуть допомогти своїй дитині зробити правильний вибір університету і спланувати весь процес, цей канал також буде корисним для вас. Тож підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Попереду дуже багато практичної і унікальної інформації, яка саме головне взята з нашого досвіду. І, до речі, у кожному відео ми залишаємо подарунок. В цьому відео ви за посиланням знайдете план підготовки до вступу в університети за кордоном. Скористайтеся ним, щоб спланувати свій шлях до навчання в університеті мрії. До зустрічі у наступних відео!